Така в певній мірі стара, але добра тема про в'язнів, які Росія доправляє нам сюди в Україну. Чому вона змушена робити це? Чому Пригожин особисто вимушений ходити по цим в'язницям, збирати цих людей і обіцяти їм взамін на шість місяців служби на фронті амністію?
Ну, ми повинні розуміти, що їм потрібно поповнювати, що ті, ті шалені втрати, які ви бачите, які кожного дня декларують Збройні Сили України, вони не можуть пройти повз. Тобто будь-яка армія, повірте, це прекрасно відчуває. Ми повинні розуміти, що ось цю цифру, яку коли ви бачите, там, скажімо так, двохсотих, яких, які ми показуємо, ви можете спокійно помножити на три. Це ті, які вибули безпосередньо, я би так сказав, з бойового процесу, мається на увазі, це поранені і так далі, які не зможуть далі брати нормальну участь в бойових діях. І тому, звичайно, їм потрібно поповнювати свої лави. Вони через певні причини не можуть проводити відкриту мобілізацію, тому що, по-перше, якщо вони зроблять мобілізацію, ми вже про це з вами неодноразово в студії обговорювали, вони, по-перше, мобілізація відбувається на війну, а вони війну війною не називають, в них спецоперація. В спецоперації беруть участь тільки там контрактники, як вони це декларують і так далі. Це перша історія. Друга історія, ми повинні розуміти, що це може мати певні негативні для нас позитивні наслідки в їхньому внутрішньополітичному дискурсі, тому що у них там свої історії, і от коли піде мобілізація, то, повірте мені, підтримувати спецоперацію можуть всі, а коли піде мобілізація, буде трошки інша ситуація. І градус настроїв безпосередньо в самій Російській Федерації, він дещо зміниться. Тому, звичайно, вони знаходять будь-які можливі альтернативи, варіанти. І одна з таких альтернатив варіантів є дійсно є ув'язнені, яких вони дуже активно набирають, дуже активно, я вам скажу. Навіть поряд з тим, можу сказати, що їхня так називаємо скрита мобілізація, плани їхні не виконуються, вони там виконані з того, що нам відомо, і тих планів, які вони собі ставили, там зробити три корпуси, вони зробили ледь один, і то не, не повністю докомплектований, тобто їхня, скажімо, скрита мобілізація виконана там на двадцять п'ять відсотків від того, що вони собі планували. Тому, знову ж таки, в них є дійсно великі труднощі з людським потенціалом, плюс вони відверто не вміють по-іншому воювати. Вони вміють воювати тільки засипати безпосередньо трупами і, скажімо, я би так сказав, продавлювати. Оце їхня ключова історія, тому що ми знаємо прекрасно, що і Російська Федерація, як правонаступник Радянського Союзу, і Російської імперії, знала одну історію – баба нарожає. Тому якби якоїсь військової надзвичайної там техніки або якоїсь операції ми, звичайно, від них не чекаємо. Ми бачимо, що в них є дві ключові історії. Це тактика вогневого валу і тактика, по великому рахунку, закидати нас трупами своїми. Тому це ключова історія, для чого вони їм потрібні, для чого вони їх будуть далі використовувати, не тільки їх, а так називаємих добровольців ел ен ер, де ен ер, яких вони дотепер так використовували. І вони будуть це продовжувати далі робити.
Дійсно, ми часто говоримо про мобілізацію, про те, що Росія не хоче її і не може фактично її оголосити, бо через низку причин уже всім відомим. Але складається враження, що кожен день він наближає ось, ось цей момент, коли Путіну доведеться вирішити все ж таки програти у так званій спецоперації чи оголосити все ж таки мобілізацію. Якщо, до прикладу, на кону буде Херсонщина, Путін може пожертвувати чимось і все ж таки оголосити мобілізацію населення?
Дивіться, ми повинні розуміти, в залежності від того, чого він буде більше боятися. Це ключова історія. Тому що ми повинні розуміти, що він дуже сильно боїться безпосередньо свого народу, тому вони дуже надзвичайно... Ми, ми бачимо те, що відбувається в Російській Федерації на протязі великої кількості років. Те, що відбувається з їхнім там зомбоящиком і так далі. Тобто навіть, не дай Бог, при цій всій міцності, при там підтримці, як вони малюють, вісімдесят-дев'яносто відсотків, навіть якщо, не дай Бог, хтось зробив невеличку заяву, яка має там двозначне значення, вони зразу там закривали програми, витурювали людей, називали їх іноагентами і так далі. Він страшно, повірте мені, боїться. Він боїться страшно непередбачуваних подій і те, що буде відбуватися всередині. Він прекрасно розуміє, що те, що відбувалося в Україні, те, що відбувалося в Білорусі, може і прийти в тому числі безпосередньо до нього. Я маю на увазі, коли народ повстане. Але ми повинні розуміти, що насправді народ сам по собі він не повстає в Російській Федерації, якщо, якщо знати цю країну, повстають еліти, а еліти можуть підняти народ. А еліти якраз дуже багато не згодні зараз з сьогоднішньою політикою, яку проводить Володимир Путін, і вони вже думають, де знайти своє, скажімо так, місце під сонцем в майбутньому. Ну, знову ж таки, які ці будуть внутрішні дискурси, ми поки що не знаємо. Чи це буде там якийсь внутрішньо такий кремлівський е- дискурс, мається на увазі, там еліти, які звідси почнуть, чи це може бути регіональний, там відділення певних там частин і так далі. Але знову ж таки, ключова історія, про яку би я хотів сказати, чому я кажу, що саме це призведе. Але до цього, в тому числі, однією з таких основоположних і остаточних точок може стати дійсно загальна мобілізація. Коли на фоні цього от почнуться вже такі достатньо серйозні коливання всередині самої системи і взагалі всередині самого політичного життя Російської Федерації.
Ну і тим часом невдоволення путінською політикою поразок зростає. Звичайно, що вже навіть двадцять, якщо не помиляюсь, депутатів тамтешніх скаржилися і хотіли відставки кремлівського диктатора, за що й поплатилися, відповідно, не дивно чому. І от уже терорист Гіркін Стрілков зробив припущення, що диктатора вб'є його ж оточення в разі поразки на війні в Україні. Вихідець із Еф Ес Бе вважає, що і ще кілька ось таких поразок, спалах інфляції до того ж, і тоді в Росії складеться дійсно революційна ситуація. Давайте фрагмент послухаємо і обговоримо.
А здесь может быть то же самое. Только еще парочка оскорбительных военных поражений, вспышка инфляции вдобавок. И вот мы получаем ту самую революционную ситуацию. Верхи не могут, а низы, подталкиваемые, не хотят. Тем более все революции совершаются не в деревне Гадюкино и не в городе Урюпинске, и даже не в сакральном Воронеже, который еще пока не разбомбили. Его во время Великой Отечественной разбомбили. Да. Все революции совершаются в столицах. Вы знаете более либеральные городишки, чем Москва и Санкт-Петербург? Ну, разве что Екатеринбург еще, все. <laughs> Ну, еще Новосибирск, но уже не так. Здесь будут революции. Здесь будут и смуты, и перевороты, когда они начнутся. Именно поэтому я уверен, что в случае поражения Российской Федерации, окончательно промахнувшийся и растерявшийся Акела или повторит судьбу Павла Петровича, или скорее нет, потому что все-таки свой, все-таки, как говорится. Или будет повторить судьбу Милошевича. Хотя, опять же, вариант с Саддамом Хусейновичем и, говорится, да, и Каддафи Муаммаром, он тоже не исключен.
Более вероятен.
Чи відбуваються зараз якісь процеси, які нам дозволяють думати, що еліти, вони дійсно не сплять, скажімо так, і вже якісь процеси, там рухи відбуваються проти Путіна? Свого часу вже і олігарх Фрідман там обіцяв нам півстатків Україні виділити, в разі, якщо його простять і знімуть з нього санкції. Чи відбувається щось зараз?
Дивіться, я не, не буду зараз говорити, що відбувається. Ці процеси, вони є вже запущеними достатньо давно. Ми бачимо, що є певний розкол і те, про що ми постійно чуємо, в тому числі в інформаційному дискурсі, про яке нам розповідають і різні, в тому числі там російські опозиційні політики, багато іншому, що є певний розкол, і він був з самого початку, тому що є там кількість людей, яка з самого початку не підтримувала, не підтримувала цих дій. Не тому, що вони там Україну дуже люблять, да, а тому, що вони десь передбачали, до чого це може привести, і ніяких дивідендів це точно не призведе. Плюс не призведе це точно до покращення їхнього життя, яке вони собі планували там за океанського життя, і вони прекрасно розуміли, що будуть санкції, санкції по їхньому, по їхньому безпосередньому майну. Але, знову ж таки, цей дискурс, він є однозначно. Звичайно, ми повинні розуміти, що там є безперечна диктатура, а вона є абсолютно зараз безперечна. І, звичайно, всі бояться просто про щось говорити, але однозначно, повірте мені, всі дивляться вже направо і наліво і думають, що робити далі. От як сказав, ніколи не думав, що буду цитувати цю людину, пана Гіркіна, Акела промахнувся і от промахується все більше і більше. І повірте мені, стая починає щось підозрювати і починає думати, а чи не потрібен стаї новий вожак. От і все. Тому насправді ці процеси, вони вже відбуваються. Що пришвидшить або що стане остаточною каплею, ніхто не знає. Це дуже часто може стати, скажімо, будь-які непередбачувані історії. І знову ж таки, якраз тому Путін не захоче доводити до цих непередбачених історій. А саме загальна мобілізація, тобто оголошення війни, відкритої війни, якою вона являється по суті своїй, війни в Україні, може стати якраз цією краплею. І знову ж таки почнуться процеси або з регіональних еліт, або з прокремлівських оцієї середини, середини еліт.
Військові, вище керівництво військове, воно зараз терпить якусь стадію конфліктів. От, до прикладу, ми багато разів чули про протистояння певне еф ес бе, тобто ставлеників Путіна і Міноборони російського на чолі з Шойгу. Там що, що може щось вилитися це в певні кроки рішення?
В тому числі, знову ж таки, я кажу, що, повірте, те, що відбувається там, це вже, я би так сказав, відбувається певна історія за боротьба за владу, я би так сказав. Тому що, повірте, силовики також вони, повірте, будуть боротись, в тому числі, а хто буде наступним ставлеником, кого вони будуть відстоювати і так далі. Тому, звичайно, ці процеси, вони є неминучими, однозначно. І вони також починають вже дивитись, по-перше, в різні сторони, а по-друге, в тому числі, вони, звичайно, хочуть вислужитися і мати більше вплив на самого Путіна. Тому, знову ж таки, ці процеси, вони є, вони є незворотними, вони будуть однозначно відбуватись подальше і набирати все обертів. І будь-які ось такі історії, чи це буде мати, там, скажімо так, на полі бою їхні програші, це, чи це будуть, там, наприклад, їхні кроки, такі як там мобілізація чи інші, будуть мати певні такі, я би сказав, скачки росту невдоволення і можливі, знову ж таки, початок оцих таких переворотних певних функцій. Тому, знову ж таки, це, це виключно питання часу. Це не означає, що завтра це відбудеться. Хоча це може відбути, відбутись достатньо швидко. Але це може відбутись і в довгостроковій перспективі, ми повинні розуміти. В залежності від того, які кроки вони будуть в подальшому приймати. Ми повинні розуміти, що а, також а, санкції, всі ці пакети санкцій, які приймали, вони почнуть надзвичайно боляче бити, тому що зараз вони також, повірте, б'ють. Але Росія все ж таки була достатньо, скажімо, такою ресурсною країною, і вони там мали в тому числі певну подушку ще, щоб зм'якшити їхні наслідки.
Але ці санкції по, знову ж таки, аналізу різних інститутів і аналітиків почнуть надзвичайно сильно бити з грудня місяця. І от тоді, повірте мені, інфляція, поразки на полі бою і багато чого іншого буде призводити в тому числі до того, що буде наростати все більше ось це невдоволення і боротьба е, внутрішньо прокремлівських таких еліт е, за подальшу безпосередньо, скажімо так, за подальшу владу.
Санкції торкнулися вже і друга Путіна, Рамзана Кадирова, і е, напрошується питання, в яку він зараз грає гру. Ось ці його баталії з тим, що він то йде з влади, то не йде з влади, то е, були чутки, що він мітить у е, очільника Міноборони, а то вже і в крісло президента, думки різні. Е, що Кадиров намагається вже для себе здобути, використовуючи становище Путіна?
Дивіться, він буде, це абсолютно така, скажімо, політична, політична тварина, якщо так можна назвати, да, в плані того, що він буде робити все виключно того, що буде, скажімо так, я би так назвав, корисно йому. А, те, що він зараз співає, повірте, оди царю, він буде одним із перших, хто, знаєте, як одним із перших, хто зможе йому засунути ніж в спину чи в груди. Тому ми повинні розуміти, що він буде однозначно, він грає свою гру. І е, він в тому числі вступає в певний переговорний процес про посилення, в тому числі, своєї ролі, о, з можливим натяком або шантажем, я би так сказав, на регіональну свою історію, тобто на регіональне відокремлення, можливе створення якогось там кавказького, так, так називаємого блоку або так далі. Тому, знову ж таки, дивіться, тут поки що рано про щось говорити, тому що по стану на зараз це ще не має такого достатньо системного і сильного впливу, але ці процеси, вони є, вони запущені. І вони будуть мати однозначно свої наслідки. І оті дії, про які ми говорили, вони будуть тільки пришвидшувати можливі, скажімо, переворотні історії в внутрішньополітичному житті Росії.
Почув вашу думку. Пане Ростиславе, дякую вам за включення, за ваші думки і вашу аналітику. Буду радий вас бачити ще в наших ефірах. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, в ефірі Апостроф ТВ.